Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо просто нереально смачні млинці з дуже смачною начинкою. Це сир та мак. Це просто нереальне поєднання. Хто не куштував, приготуйте та спробуйте. Починаємо з тіста. Тісто я вже показувала не один раз на своєму каналі. У мене вже є і з печінкою млинці, і з м'ясом. Подивіться, але залишу рецепт, звісно, вам в описі. До яєць з цукром додаємо двісті мілілітрів молока, ванільний цукор та взбиваємо разом з усім борошном, яке йде в рецепті. Все молоко одразу не додаю. Таким чином, замішуючи тісто, ми отримуємо його гладеньким та без грудочок. Ось, вимішали з борошном і вливаємо молоко, яке залишилось, триста мілілітрів. Всього йде п'ятсот. Відставляємо хвилин на десять. Займемося начинкою. Це в мене сир, звичайний творог і дві столові ложки сметани та цукрова пудра. Якщо пудри немає, звичайно, використовуйте сахар, нічого страшного. І взбиваємо погружним блендером до такої консистенції, ось такої крема, щоб воно у нас дуже гарно взбилось. Куштуйте на смак, щоб вам було смачно, щоб начинка не була кислою. Все готово. І ось мак в мене вже готовий з магазину, можна приготувати самим. Тісто постояло, вливаємо олію, перемішуємо. Подивіться, яке воно чудове. Без грудочок, воно просто супер. Розігріваємо сковорідку. У мене вже сковорідка, знаєте, така побита життям, їй вже шість або вісім років, навіть не пам'ятаю, коли її купувала, але смажить чудово, там млинці виходять дуже гарні. І обсмажуємо. З тієї кількості тіста виходить п'ятнадцять-сімнадцять млинців приблизно. Ось такі гарненькі вони вийшли. Подивіться, по-перше, які вони тоненькі, ви можете робити з ними все, що завгодно, вони у вас ніколи не порвуться. Подивіться, які вони чудові. І все, залишилось начинити їх. Беремо наш сир, дуже смачно виходить, та мак. І завертаємо. Для подачі я розігріваю сковорідку з вершковим маслом, підігріваю їх, подаю зі сметаною. Це просто, ну, кайф. До речі, всіх вітаю зі святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Бажаю вам всього-всього самого найкращого, чого тільки ви собі можете самі побажати. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтеся та бажаю вам саме головне – це мирного неба над головою.